Запалюємо свічечку, будемо писати. Беремо наш писачок. Зараз ми його трошки прогріємо. Для писання по писанці потрібен віск бджолиний. Гріємо на полум'ї ось саму чашечку і стараємося занурити його в полум'я так, щоб нам не, не коптило, не кадило саме полум'я свічки, не робили нам чорні. Ми його розігріваємо. Ось так тримаємо писачок над вогнем. Сам носик не гріємо, не перегріваємо, бо коли будемо нести до себе, буде з нього капати. Чисто з практичної точки зору. І гарячим писачком ось зачерпаємо наш віск. Гріємо, кладемо крапочку. Ось. І працюємо. Так як яєчко холодне, воно швиденько віск на ньому затихає. Ось, є. Перпендикулярно робимо хрестик. Нам треба, щоб в нас було вісім клинців. Таких вісім пелюсточок. Тому ділимо верхушечку обережно ось так. Можливо, навіть не ділимо, а кладемо крапочку, щоб нам було так легше, тому що вона у нас трішки зараз зміститься. І робимо тоді е, наші діагоналі. Ось так. У нас вже є така рамочка основна, на основі якої ми будемо писати нашу зірочку ружу. Отже, кладу крапочку і малюю зірочку. Все, що зараз ми зафарбовуємо воском на білому яйці, при фарбуванні залишиться білим. Якщо якесь місце в нас буде не покрите воском, воно вже буде колоруватися. Робимо тепер ось такі малесенькі рушнички, такі як війки нашому сонечку. Залишимо їх ще білими, вони будуть цікаві, наша ружа буде така гарна, така як у наших бабусь. Вони теж у нас були творчі, завжди додавали якісь декоративні елементи, тому зробимо такі малесенькі війчики в нашій писаночці, вони у нас будуть білого кольору. Ось уже наша така виходить писаночка.
А з цієї сторони ще не домальоване навколо зірочки, але в нас є вісім клинчиків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вірніше, промінчиків таких гарних. У нас є жовтий колір, колір сонечка, він самий світліший. І так як ми будемо добирати кольори, нам так і треба їх добирати по... Кладемо на яєчко наше на ложку, притримуємо пальчиком і легесенько опускаємо його у баночку і залишаємо його буквально на декілька хвилин. Тепер усе, що ми хочемо, щоб залишилось таким помаранчевим кольором, нам потрібно заштрихувати чи зафарбувати, намалювати на ньому орнамент, який нам подобається. Отже, ми беремо наш, гріємо знову наш писачок. Все, що зафарбовано зараз поверх цього помаранчевого кольору, вже буде у нас таким залишиться, коли ми будемо її витирати. А все, що було перед тим біленьким, залишиться у нас білим. Дивимося нашу писанку. Ось вона наша, колір червоний, колір любові. Беремо, наприклад, нашу писанку і буде в нас блідо-червона серединка. Беремо її і повністю її замальовуємо. А потім опустимо ще раз в червоний колір, і вона в нас буде, буде відрізнятися. Наші кольори будуть відрізнятися. Потім вона в нас стане така яскрава, тепла. Наше яєчко промокнуте, вже ми його промокнули, гарно витерли його, щоб воно в нас сухеньке. І тепер нам залишилося зняти всю, весь цей віск, який ми на нього нанесли. Для того, щоб гарно його з-, з-, знімати, нам потрібно його прогріти, цей віск, на полум'ї свічки. Але ми не кладемо його наверх свічки, тому що тут на самому верху полум'я воно нам буде таким кидати копотю чорним. Нам треба його заховати ось такою площиною і по чуть-чуть його крутити, щоб воно в нас зайшло на середину свічки. Кладемо наше яєчко на в полум'ї. Лиш бачимо, що наш віск заблистів, і починаємо його знімати. Ось наверху полум'я у нас проявляється, бачите, вже проявляються наші візерунки.